Як розвивати громадські ініціативи на місцях, що гальмує реформи в Україні та як боротись з підривниками в Одесі? Відповіді на ці питання озвучив Семен Семенченко. За його словами, об'єднання «Самопоміч» наразі ініціює створення комісії громадянського контролю за військовою організацією держави.
Основная проблема, почему не развивается территориальная оборона, в моем понимании, это боязнь отдельных государственных чиновников вооруженного народа, то есть боязнь больше, чем внешнего агрессора, и наличие большого количества кадров, еще доставшихся со времен Януковича на местах.
Реформи гальмуються й через системність корупції, що залишилась у владних кабінетах з часів Януковича. Цього тижня показовим стало затримання голови Державної служби з надзвичайних ситуацій за зловживання на тендерах прямо на засіданні Кабінету міністрів у прямому ефірі. Але цього недостатньо, щоб побороти систему.
То есть схемы, распилы, раскаты, многие люди сидят на потоках. Это наблюдается как в военной сфере, так и в сфере гражданской. Фактически коррупция – это больший системный вызов нашей национальной безопасности, чем внешняя агрессия.
Викорінити корупцію допоможуть місцеві ініціативи. Одеситам пропонується повідомляти про факти зловживань чиновниками у громадську приймальню регіональний офіс об'єднання «Самопоміч».
Мы хотели бы организовать прием информации с мест, сбор этой информации, рассмотрение на наших комитетах.
Друга важлива задача – це обмін ініціативами між регіонами. Щоб ефективно втілити ці проекти, розробляється дорожня карта ініціатив.
Думаю, что мы сможем э, достучаться до каждого человека с Одессы и с Одесской области, который э, побывал в зоне АТО, э, с э, тем, чтобы помочь, начиная там бесплатной юридической помощи, заканчивая какими-то конкретными вещами.
Формування територіальних оборонних структур – не єдина ініціатива по внутрішній безпеці в регіонах. Так, в Одесі вже успішно реалізован проект «Самозахист для громадян».
Мы сами организовали этот проект э, с помощью своих собственных средств. У нас есть профессиональные тренера для этого. Э, Они помогают поднять какую-то инициативу, в первую очередь убрать детей, подростков от э, плохого образа жизни, убрать их с улицы.
Але питання внутрішньої безпеки в Одесі з огляду на нещодавні вибухи лишаються головними. Серед низки останніх нічних атак був підірваний і офіс об'єднання «Самопоміч» на Адміральському проспекті. Всупереч цьому активісти продовжують реалізовувати громадські ініціативи.
Мы со своей стороны продолжаем заниматься, чем мы э, продолжали, это реализация э, проектов, направленных на, на социальный слой, на, на образование, на, на, эко- на экономику. И, э, конечно же, не остановимся.
Постійна взаємодія між регіонами та обмін ініціативами об'єднує активних українців, які разом зможуть протистояти викликам часу.